Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Про головні події у Чернігові та області далі. Документи для оформлення пільгових транспортних карток від сьогодні почали приймати у Департаменті соціальної політики Чернігівської міськради. Як розповіла директорка департаменту Ірина Марчук, подати заяву можна до кінця цього року. Хто може оформити собі пільгову транспортну картку та що для цього потрібно, дивіться в сюжеті.
9 ранку, Департамент соціальної політики Чернігівської міськради. Відсьогодні тут розпочали прийом документів для оформлення пільгових транспортних карток.
Приймаємо заяву. Людина приходить до нас з паспортом, ідентифікаційним кодом, з посвідченням, який дає право на безкоштовний проїзд. Це може бути пенсійне посвідчення, посвідчення учасника бойових дій, інші документи. І з собою бажано мати копії для того, щоб швидко приймати людей, більше не було великого скупчення.
Документи приймають 9 спеціалістів департаменту. Оформити пільгову транспортну картку прийшла і чернігівка Любов.
А я що каже?
А я що каже наша держава, те й виконую. А чи буде воно зручно, побачимо.
Я пришел, сразу зашел и.
Я прийшов, одразу зайшов. Сиджу, роблять вже, оформлюють. Я не знаю, треба ж, мабуть. То хай буде. У всіх є, то і в мене ж хай буде. Так все-таки надійніше.
Загалом у Чернігові 65 тисяч пільговиків, розповіла директорка департаменту соцполітики. Згідно з даними на сайті Чернігівської міськради, пільгову транспортну картку можуть оформити 15 категорій громадян. Їх перелік ви зараз бачите на екрані. Документи на транспортні картки прийматимуть до 31 грудня. Люди можуть приходити у будні з 8 ранку до 4 вечора. Видаватимуть картки теж у департаменті.
Через 10 робочих днів людина зможе прийти і отримати цю картку. Є певні обставини, наприклад, група інвалідності встановлена до 1 липня цього року. Людина має можливість і сьогодні картку отримати, ну, враховуючи термін видачі, можливо, не потрібно поспішати, а продовжити з липня місяця групу інвалідності вже прийти в другому півріччі цього року. Якщо людина отримує певний статус у 2025 році і в подальшому, звісно, ця робота буде продовжуватися.
До кінця цього року у громадському транспорті можна буде як користуватися пільговою транспортною карткою, так і показувати посвідчення, сказала Ірина Марчук. Як повідомляла прес-служба Чернігівської міськради, введення пільгових транспортних карток дозволить отримати точну інформацію про кількість пільговиків і їхніх поїздок у громадському транспорті Чернігова, а отже й точно розрахувати розмір компенсації, яку отримають перевізники з міського бюджету. Наталія Гоман, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
У Чернігові власники зруйнованого житла почали подавати заявки на відбудову домівок на власних земельних ділянках. Така можливість з'явилась з початку року, коли стартував наступний етап програми «єВідновлення». Про це Суспільному розповів виконувач обов'язків директора управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА Сергій Куреня. Кошти зараховуватимуть на спеціальний рахунок.
Раніше такого інтерфейсу в Дії не було. Буквально от на днях він вже з'явився, тому люди, які хочуть отримати саме гроші на відбудову, вже можуть подавати такі заяви через електронну систему «Дія».
Станом на сьогодні на цей вид компенсації вже подали заяви 3 людини з Чернігова, повідомив під час брифінгу директор громадської організації «Український голос громад» Руслан Марченко, яка надає людям правову та юридичну допомогу в питаннях її відновлення. Грант у розмірі від 50 до 250 тисяч гривень отримали 189 підприємців з Чернігівщини торік за програмою «Власна справа» проєкту «єробота». Про це Суспільному повідомила начальниця управління реалізації політики зайнятості Чернігівського обласного центру зайнятості Вікторія Антоненко. За її словами, це дозволило створити 444 нових робочих місць. Як за допомогою грантових грошей підприємці розширюють свій бізнес та на що вистачає коштів, дивіться далі в сюжеті.
Коли їдеш на закупку, не вистачало товару, або треба було брати, наприклад, товар цілими розтівками, середні розміри випадали, знову брати цілу розтівку.
Тетяна Мигда – власниця чернігівського швейного підприємства «Тамі», яке займається пошиттям верхнього одягу та виробів з трикотажу. Вона не має профільної швацької освіти, проте майже 20 років пропрацювала у сфері торгівлі одягом. Цей досвід і спонукав Тетяну відкрити власне виробництво.
Спочатку відшивала зовсім у однієї людини на дому, замовляла їй, давала тканину. Після того я вже зрозуміла, що треба облаштовувати якесь своє підприємство.
Під час активних бойових дій в Чернігові швачки, які працювали у Тетяни, виїхали за кордон і не повернулися. Жінка зібрала новий колектив та орендувала цех з більшою площею. А торік виграла грант за програмою «єробота». Отримані 250 тисяч гривень дозволили закупити нове швейне обладнання, оплатити оренду приміщення магазину за 2 місяці та купити тканину.
Зразу на першу колекцію в мене було закуплено за рахунок гранту майже вся тканина і майже вся фурнітура.
Обов'язкова умова для отримання гранту у 250 тисяч гривень – створити не менше двох робочих місць та прийняти на них працівників. Ольга Вовчук – закрійниця і отримала роботу завдяки гранту.
Я спочатку шила у юності, а Після 25 років я почала кроїти. От. Ну, я багато де працювала, на великих підприємствах, кроїла індивідуально.
На друге місце влаштували продавчиню. Загалом на підприємстві зараз працює 9 робітників, а закуплене нове обладнання дозволяє взяти на роботу ще 10 людей. Тетяна Мигда каже, планують вийти на європейський ринок та відшивати не тільки для своїх потреб, а й на замовлення. Але знайти спеціалістів важко.
В мене є людина, переміщена особа. Вона працює в місті Славутичі. Туди я завезла, також зняла приміщення, також завезла обладнання. Там дві машинки для однієї людини.
За інформацією начальниці управління реалізації політики зайнятості Чернігівського обласного центру зайнятості Вікторії Антоненко, за 2023 рік в області 189 підприємців отримали грантові кошти по програмі «Власна справа». Це дозволило створити 444 нових робочих місць.
За видами діяльності ці бізнес-ідеї переважно реалізовувалися у переробній промисловості, торгівлі, ремонті автотранспортних засобів та організації харчування. І таким чином у нас в області відкриваються швейні цехи, кав'ярні, пекарні, салони краси, автомайстерні. Десь чверть – це саме новачки у бізнесі, але більшість – це, звичайно, діючі підприємці, їх частка складає понад 67%.
Загалом з липня 2022 року, коли почала діяти програма, на Чернігівщині отримали грант на створення або розвиток власного бізнесу 270 людей. А станом на 31 січня 2024 року на розгляді вже перебуває 38 заявок на конкурсі. Марина Кірієнко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини Чернігів.
Сьогодні у Чернігові Раїса Тихомирова, дружина загиблого бійця, передала військовим дрон. Вона його придбала власним коштом для 119-ї окремої бригади територіальної оборони, де служив її чоловік Олексій.
Дуже вдячна всім, всім нашим захисникам, які боронять нашу державу. І хочу подарувати хоч такий маленький, мабуть, внесок в цю справу, такий невеличкий, дрон чи розвідник, аеророзвідник.
44-річний Олексій Тихомиров став на захист країни на початку повномасштабного вторгнення. Загинув у березні 2022 року під час боїв за Чернігів у Старому Білоусі, де він жив разом із родиною. Подружжя виховувало сина, якому зараз 3 роки. Раїса Тихомирова пояснює, чому вирішила подарувати військовим дрон.
Кожного разу ти дивишся новини і ти дивишся, що хлопцям потрібно то одежа, то дрони, то ще щось. На той момент мені Чомусь я подумала, що ось так я допоможу людям. Можливо, воно допоможе зберегти життя комусь.
Це все, що встигаємо розповісти. Більше новин читайте на нашому сайті suspilne.media та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.